Вітаю вас, друзі! Кажуть, є такий вислів, існує, що творчість – це є прекрасне божевілля, а митці – це є божі люди. Вони перетворюють дійсність в образи, у марення, у мистецтво. Саме таким і є заслужений артист України, драматичний актор Тернопільського драматичного театру Хім'як В'ячеслав Антонович. В'ячеслав Антонович, нещодавно в мене є така інформація, ви повернулися з Англії. І, напевно, ваша душа переповнена спогадами приємними і враженнями відносно вашої поїздки, які би ви нам хотіли передати.
Ну, насамперед я хочу сказати, що не тільки приємними спогадами, хоча поїздка була надзвичайно приємна, але спогади залишилися найрізноманітніші. Найрізноманітніші. Ну, строкате життя закордонне. Є гарні моменти, є не дуже гарні моменти, скажімо. Я не хочу забирати багато часу і акцентувати, що саме, але мені здається, що принаймні в мене враження, у моїх колег залишилося іменно таке. Найприємніше, мені здається, те, що, скажімо, в тій ж Англії, в Ліверпулі, на фестивалі Брухаха, нас дуже тепло приймали. І взагалі, мені здається, що ми непомірно скромні в тих своїх, скажімо, мистецьких штуках, як кажуть там. От, ми повинні більше показувати, більше показуватись. Взагалі, глядач Європи дуже і дуже нас належно цінить. І вони нас переконують, що ми є достойні. І це без перебільшення, повірте, я думав, принаймні в першу поїздку, що молоді хлопці, які були першими піонерами цієї справи, от, що вони трошки перебільшують, але тепер я переконався сам, що це далеко не так. І це, мабуть, найбільше, найприємніше враження, і навіть, якщо хочете, в мене є якась певна гордість за свій колектив, за те, що ми, все-таки наш театр – це Тернопільський театр. І що ми, якщо вже хочете дуже високопарно, то все-таки ми представляли молоду, зовсім молоду державу. І це було, ну, це просто потрясаюче.
Я колись чула вислів Богдана Бенюка, київського актору, який сказав, що ми, українці, є специфічний народ, у нас є свій погляд на життя.
ми є життєздатніші. Чи можете ви це підтвердити?
Я абсолютно не сумніваюся. Я тільки сказав би, що, мабуть, ми такий народ, як, якщо брати народ як субстанцію, то кожний народ має свою специфіку, ну, свою ментальність, як зараз прийнято. Це на мою думку. Ну, у нас є якісь особливості, без сумніву. Наше мистецтво, скажімо, театру, воно є до певної міри теж особливе. Тому що що таке мистецтво? Це, власне, і є та душа народу, якщо воно справді мистецтво. Розумієте? І справа навіть не в тому, чи будемо ми, скажімо, в українських строях співати наші чудові українські пісні. Навіть справа не в тому. Ми навіть поза цим все одно залишаємося українцями. Навіть граючи Шекспіра, навіть граючи Мольєра, чи, скажімо, там, Шиллера. От. Граючи других драматургів, от ми, зокрема, грали, скажімо, Мішеля де Гільдерода, це бельгійський драматург. Ну, все одно ж ми залишалися все одно українцями. І як це мені здається, що це найцінніше. Граючи других, ти залишаєшся самим собою. Це найцінніше.
А чи існує природа українського актора і в чому її відмінність?
Ну, скажімо, я про других не можу говорити, але найближчі наші сусіди росіяни. Скажімо, от наш театр є суто народний. Наш театр. Він так розпочинався, ну, ви знаєте, з історії, скажімо, нашої культури, що український театр виникав на забороні українського слова, скажімо. В тому ж указі Валуївському, Енському навіть були параграфи, де були вказані, яку тематику грати українським акторам. Зводилось все до сільської тематики. Тому не дивно, що наші класики, скажімо, Марко Кропивницький, Михайло Старицький, Карпенко-Карий трошечки пішов далі, ну це й закономірно. В них було в основному зосередженість розробки сільської тематики. Російський театр є дворянський. З одного боку будемо, а з другого боку будемо говорити, що це аристократичний театр. Розумієте? Тому в цьому у нас вже відмінність, розумієте? І мені здається, що засоби вираження в театрі в цьому плані відмінні. Але по суті своїй природа театру, природа актора скрізь однакова. Найточніше сформулював Станіславський. Це дійовий аналіз. Ну, я зараз просто веду школу театральну, так що я, може, трошки теорію буду вам надокучати. Але ви вже вибачайте, бо якщо не підтвердиш, то я просто буду голослівним.
Дієвий аналіз природи. А скажімо, вже наша емоційність українська, наше вміння оцінити подію, факт, ситуацію, тут же чисто йде від менталітету. Ми, ну, ніхто не приховує цього, що ми трошки тонкосльозі, ми любимо так сплакнути лишній раз. Ми взагалі любимо пошкодувати. У нас дуже яскраво виражені християнські чесноти, я б так сказав. Яскраво виражені. Ну і в цьому плані ми і зрозумілі. Нас хочуть такими бачити. Ми романтики, от що дуже важливо, романтики. Європа не любить романтизму.
Не любить.
Не любить. От ви зауважте, кого вони найбільше, найкраще сприймають. Вони сприймають реалістів. А романтики вони не сприймають. Мені здається, в них наступив той момент, перевал, Рубікон, коли їм зараз треба романтизуватися. Вони вже в цьому, в правді, в реаліях вже потонули. І ще вам скажу, вони дуже люблять театр модерн. Модерн. Розумієте, ми ще тримаємося соціально-побутового театру. Ну, це в нас традиційно, ми десь намагаємося шукати нові форми вираження. От. І, скажімо, наша нова вистава, яку ми показували англійцям, вона десь має в собі елементи тих, ну, новацій. Може, це для нас новації, я знову таки. Хоча серед тих 17 країн, які були представлені на цьому ж таки фестивалі, ми виглядали дуже здорово. І повірте, що це говорить не тільки мій патріотизм.
Я розумію вас. <laughs> Нещодавно я прочитала інтерв'ю з Володимиром Петровим, який сказав, що справжній театр має мати свого естетичного лідера, котрий визначає тему, спрямовує трупу і навіть диктує смакові критерії. Чи є такий лідер у вашому театрі? Якщо є, то хто він?
Ну, бачите, це таке обширне запитання, за нього я дякую вам, але з другого боку, я боюся сказати, що в нас трошки так стоїть питання, чи так стан справ, про який говорить Петро. У нас є художній керівник театру, який визначає лінію театру і політику, репертуарну політику, яку ми п'єсу граємо, хто ставить, хто зайнятий в цій виставі, які актори. Розумієте? Без сумніву, у нас старше покоління дуже міцне. Я, наприклад, з острахом думаю, коли ці люди, скажімо, ну, вже закони життя є, вони просто відійдуть з роботи, і наш театр дуже оголиться, не в користь справі. Тому зараз стоїть питання, щоб ми підготували належним чином на належному рівні молодих акторів. Розумієте, я боюся когось не назвати, але от іменно старше покоління, воно сьогодні визначає отой критерій. Вони тримають ту планку рівню, виконавський рівень вони тримають. І я навіть не знаю, знову таки кажу, не з позиції патріотизму актора Тернопільського театру. Я навіть не знаю, який обласний театр сьогодні може стати в рівень з нашим. Не все.
Це досить така об'єктивна думка.
Це моя думка. І це не тільки моя. Мої колеги здебільшого так само думають, тому що ми бачимо других. Розумієте, у нас на диво якось несподівано за, скажімо, останні, скажімо, 10 років зібрався дуже міцний акторський колектив, якому під силу дуже багато. У нас не все рівно складалося в трупі. Не все рівно. Нам треба зробити зараз дуже важливий крок. Нам зараз треба зробити важливий крок, знайти якусь нову ідею, яка б запалила цих людей, щоб вони зробили новий крок. І я впевнений, вони засвітяться так само, як вони світилися, скажімо, на останніх 2 десятиліття. І було б дуже добре, щоб ця ідея навіть стримала процес відходу цих дуже талановитих акторів, ще раз підкреслюю, від справ. Розумієте? Ну, а молоді б тоді, ви розумієте, що виховання актора для, скажімо, даного театру, для трупи даного театру, це є процес навіть не одного року. Хоча, здається, рік – це багато. Це дуже довгий, це дуже такий кропотливий, так, тривалий процес, тому що, розумієте, в кожній трупі, як в кожній родині, є щось іменно своє.
І тривалий, напевно, процес.
І от оце іменно своє, якраз та і цінність, яка складає, яка являється цінністю цього театру, цього колективу, цієї вистави. І молода людина, яка приходить, скажімо, з вулиці, чи, скажімо, після театрального учбового закладу, вона не зразу може збагнути оцю тайну. Це та тайна, яка не декларується, яка не оговорюється на зборах. Це та тайна, яка є в колективі. Це та аура, якщо хочете. Я не знаю, як то можна сформулювати словами. Але вона є в нашому колективі. І це дуже добре. Взагалі, мистецтво, мені здається, це загадка. І якщо вона є, Значить, мистецтво буде. Якщо нема загадки, от все зрозуміло, це вийде протокол. Просто вийдуть збори. А ви подивіться, от, скажімо, ви в вашому колективі є, скажімо, планерка. І то, скільки за словами є всяких таких якихось других планів. Так і в виставі. Дивіться, є вистава, є продукт вистава, але за цим скільки стоїть там.
Ви таке, що говорили відносно молодого покоління. Я знаю, що ви є і педагог, чи не так?
Ну, ви знаєте, Галю, я вам скажу відверто, це, мабуть, це якийсь мій хрест. Коли я стояв при виборі професії, то я собі так думав, якщо я не стану актором, то я обов'язково стану вчителем. Розпорядилась доля дуже просто в моєму житті. Потрапивши в Тернопільський театр, я загорівся такою для себе ідеєю, якщо хочете, закінчити курс філології. І так сталося, що я його завершив.
Що ви закінчили?
Я трошки в свій час грішив, пописував вірші там. Мені хотілося навіть написати великий роман, це вже так до слова. Ну, і відповідно до того, що я пишу, бачу, які виникають у нас проблеми з п'єсами. Я б навіть хотів колись навіть попробувати і написати п'єсу. Скажу чесно, що з цього нічого не вийшло. Але те, що я закінчив факультет філології нашого Тернопільського педагогічного інституту, зараз, так мені сказав, дало можливість спробувати, ну, будемо говорити, свій досвід, досвід трупи передавати молодим. До цієї справи долучені не тільки, скажімо, один я. Це і В'ячеслав Жила, це і, значить, Сергій Андрушко, це наш ветеран театру, заслужений артист України Анатолій Вікторович Бобровський. Це і Михайло Якубович Форгель, наш художній керівник, він теж читає зарубіжний театр, курс лекцій для наших студентів. Я особисто мрію, і мої колеги, які долучені до цієї педагогічної справи, ми мріємо виховати освіченого актора. Розумієте, ми не вчимо, ми не можемо, це буде неграмотно вчити таланту. Ми відібрали, намагалися принаймні, відібрали здібних людей. Нас їх треба навчити професії. І от як вони стануть, оволодіють своїм ремеслом, стануть вправними, грамотними акторами, і ми їм закладемо таку базу і інтелектуального, будемо говорити, навіть незадоволення, якщо можна, щоб він постійно наповнювався.
Будемо дивитися, хто як проявиться, тут вже така справа. Хоча, напевне, більша частина цього курсу війде в трупу театру. Принаймні, я був би щасливий, якби це сталося так. А якщо б вони ще стали гідними цього театру, то я просто, може, це була б найбільша справа, яка мені випала в житті.
Ну, звичайно.
Розумієте? Бо то, що це взагалі, то я не думав, що це така, будемо говорити так, приємна і водночас кропітка і, ще раз підкреслюю, відповідальна справа. Тому що тобі дитина відкладе серце перед тобою. Ти це серце повинен тримати кожен день руками, і найголовніше, щоб це серце не збити з того ритму, а навпаки його якось настроїти так, щоб воно було, билося в тому ритмі, який потрібен.
Дуже часто можна прочитати такий вислів з акторами, які говорять, що життя моє – це театр. Що для вас є життя, що для вас є театр?
Ви знаєте, якщо чесно, то, в принципі, ми там самі з собою буваємо. Життя наше дуже складне, треба спілкуватися з багатьма людьми, треба завжди, ну, ситуація не завжди вимагає бути самим собою, хоча це дуже прикро говорити, але треба бути чесним, дійсно так. Дійсно, ну дійсно так. А на сцені ми, навіть якщо хочете, то мені здається, що кожний актор має мрію, яким би він хотів бути. І от як він виходить на сцену, він якраз цю мрію реалізує. В більшій, меншій мірі, в залежності від степені обдарування, від ролі залежно. І от це наше життя. Мені здається, це для всіх акторів. Це однозначно. Це хтось вірно підмітив.
А яка ваша мрія? Хіба в акторів не буває мрії?
Ні, ну бачите, ми люди дуже залежні. Якщо говорити чисто з професійного боку, ми дуже залежні. Розумієте, ми так кожний раз, як та дівка на виданні. Ну, будемо говорити прямо. Розумієте, від волі, скажімо, худрука, режисера, постановника залежить, в якій ти виставі будеш грати і що. Мріяти, скажімо, про Гамлета я вже реально не можу, тому що вже мені скоро той вік, що... І зараз вже той вік, коли я вже не можу. Я вже не можу років 15 мріяти про Ромео, а може й 10, ой, може 20. Не можу. Ну, треба бути реальним. О. Ну, а хотілося б ще зіграти в гарній виставі. Хотілося, щоб мої діти, якими я опікуюся, щоб вони теж стали прекрасними акторами. Просто прекрасними.
Хотілося б, щоб вдома все було гаразд. Всі були здорові, щоб в державі, врешті-решт, виник якийсь лад. Щоб президент не розводив руками і казав, що ви знаєте, що ми маленькі зарплати платимо державним службовцям. От. І вони не хочуть до нас, краще не хочуть йти до нас на роботу. Ну, я думаю, що це не серйозна заява. Розумієте? І тому мріється, щоб, власне, ми передумали над цим планом. Щоб була належна опіка держави театру. Не тільки театром, а мистецтвом в цілому. Тому що мені здається, що мають прийти люди нової генерації, які повинні належно зважити значення мистецтва для суспільства. Адже це не придумано просто так, от якийсь театр там. Давайте я вам намалюю чорну картину. Давайте на хвилиночку ми собі уявимо, що театру в Тернополі не існує. Ви уявіть собі, як міняється все. І справа навіть не в тому, добрі ми чи погані. Талановита вистава чи, скажімо, менш талановита. Але як все міняється? Міняється буквально аура на наших очах. Розумієте? От мої мрії. Взагалі хочу, щоб був театр театр, щоб ми мали гарні вистави, щоб на нас ходили люди. От я б мріяв, щоб всі жителі, от скільки от їх тут проходить, щоб вони хотіли, намагалися, а може навіть і мріяли потрапити до нас на виставу.
Угу. В'ячеслав Антонович, в силу вашої професійної приналежності вам доводиться досить часто їздити по багатьох місцях. Скажіть, будь ласка, що би ви сказали нашим тернополянам в наш день міста?
Ну що, я вперше хотів би сказати, Галочка, що наше місто є унікальним містом на Україні. Я б навіть набрався такої сміливості і сказав, що не тільки на Україні. Ну, по-перше, загальна культура міста. Вона виражена, от подивіться на вулиці, і ви можете про це сказати. Ви подивіться, скільки у нас цвіте квітів. Я розумію, що цілим рядом обставин продиктовані, скажімо, наші транспортні проблеми. Це, ну, ми розуміємо, хоча я з цим час від часу стикаюся, і це не, ну, дуже складний такий момент для того внутрішнього стану людей. Тому що таке можна почути, що все це відходить на задній план. На зупинці тролейбуса, чекаючи, скажімо, чи автобуса, суті не міняє. От. Це от за своїх, скажімо, 25 років гастрольних поїздок Тернопіль можна я усвідомив, що в Тернопіль можна приїздити як на відпочинок.
Чисто, затишно, гарно, добра аура. Мабуть, місце це призначене, якщо хочете, Богу, тому що, розумієте, нічого не виникає само по собі випадково в нашому житті. І в цьому плані місто дуже гарне, гарне просто. Що б хотілося побажати тернополянам? Мабуть, великої поваги до того, що ми маємо. По меншій мірі при всіх випадках згадувати наші негаразди. Ми повинні усвідомити одну просту штуку, що ми маємо значно більше, аніж хочемо. Ви вдумайтесь в те, що я сказав. Ми маємо значно більше. Що я маю на увазі? Ми сьогодні можемо розпоряджатися своєю долею. Наше завдання зараз просто не забувати, що ми люди. Труднощі були, є і будуть. Це ніхто від цього не застрахований. Складнощі були, є і будуть. А от то, що ти людина, то, що треба по-людськи оцінювати ситуацію, збагачуватися, настроювати свою душу на високий лад, чинити так по відношенню до другого, як би ти хотів, щоб чинили по відношенню до тебе. І це не високі слова. Ви розумієте, іноді просто диво дається, заходиш в той же ж автобус, чи, скажімо, той же переповнений тролейбус. Я розумію, що всіх десь зібрані нерви. Ну, розумієте, коли молодий чоловік йде, маючи фізичні якісь переваги над тими жінками, старшими, молодшими, просто кволими людьми, він йде так, знаєте, не враховує, хто перед ним. І не може повернути голову і витиснути з себе, сказати: вибачте, будь ласка. От. І для нього не важливо, чи він, як він це робить, як він це чинить. Чому? Ти ж людина. Про ближнього подумай. Ну, а побажати всім городянам хотілося б такий гарний день. От навіть, бачите, і природа якось розпорядила, щоб було і тепло, і сонячно. І хочеться, щоб цих 3 дні було так. Бути багатими, щедрими людьми.
Багато любові. Як в прямому смислі цього слова, так і в переносному. Один до одного. Ми повинні відчувати, що ми співгромадяни одного прекрасного міста, єдиного на земній кулі. І що ми співгромадян не вибираємо, а вони такі рівно є, які ми є. І ми повинні, якщо хочете навіть, пристосуватися до ситуації. Ми ще переживаємо той період такої, знаєте, вольності. Не завжди ми можемо збагнути, що ми живемо в місті. Особливо для молодих людей. Старші вони якось тримаються, вони якось можуть це в собі постійно підтримувати, а молодші вже ні. А це майбутнє. Значить, місто зміниться. І якщо воно зміниться в гірший бік, це буде прикро для всіх. Для всіх. Хто б на якому щаблі сьогодні соціальному не був. Ну, а як це зробити? Я вам чесно кажу, мені здається, що єдиний рятунок – це коли людина тягнеться до прекрасного. І в цьому смислі, в цьому контексті значення нашого театру, скажімо, філармонії, багаточисельних колективів народної творчості, все це тільки сприяє тому. Тому що, ну, якщо вже розшифрувати думку, то в смислі задовільнити свою потребу, скажімо, гарним обідом, гарно вдягнутися, це можна значно швидше, аніж, скажімо, уміння носити це плаття, аніж уміння достойно людини вжити цей обід в публічному місці.
Ми приходимо до висновку, що все рівно краса спасе світ, правда?
Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Тут сперечатися дуже важко, дуже важко, бо це істина. І це сказано дуже великим чоловіком.
Так. Ну що ж, дуже дякую вам за таку цікаву бесіду, за цікаву розмову. Мені було дійсно з вами приємно поспілкуватися сьогодні в такий день. Дуже дякую.
Спасибі вам. Дякую вам.